Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, прекрасний теплий час, святковий час, так? Хоч Пасху ми вже відсвяткували, святковий час пройшов, але радіти ніхто не відміняв, так? Бути щасливими заповідь теж ніхто не відміняв. Бути щасливим, бути радісними, бути носіями миру, радості, благодаті. Це є, має ціль наша, ціль життя, та довготривала ціль, така, яка кожного дня задає темпу, кожного дня. Питаєш себе, чи я сьогодні щасливий, чи я сьогодні радісний, що сьогодні я несу? Радість, мир, благодать, чи новини, погані новини. Хоча погані новини завжди були, завжди є і завжди будуть, так? На жаль, живемо в такому світі, де погані новини будуть завжди. І, і коли закінчиться війна, так, в Україні будуть погані новини, будуть продовжуватись. І, і життя не вистачить, щоб ці всі новини пережити, пере, перенести, так? Бо коли ми їх свідчимо, коли ми їх несемо, коли ми е, ту всю біль і розчарування несемо, то ми якби несемо таку хворобу, так? І наше покликання, Марія нас кличе до того, щоб ми були інакші, були інакші. Бо ці погані новини і так є кому носити, так? Є багато е, невіруючих, атеїстів, різного роду і гірших людей, так, які там сатаністи, і ті, які вже так відкрито проти церкви воюють, так? Які несуть завжди гріх, розчарування і все інше. Тому ми як супротив, так? Марія каже, ви апостоли моєї любові, ви маєте бути інакші. Інакший, то значить святий. <laughs> Бо, власне, святий це і є інакший. Інакший. Якщо ти сьогодні інакший і несеш миру любов, коли тобі хочуть напхати новинами, так? Війною, втратами, е, ну, різного роду такими скорботними новинами, а їх дуже зараз багато в Україні, просто зашкалює, так, цих, цих новин зараз. І ми, як сьогодні, як ніхто, потребуємо ще більше нести мир і радість, ще більше. Але не мир і радість від війни, так, а мир і радість від Бога, від Бога, спасіння, дароване безкоштовно. Це є добра новина. Можна бути в війні і мати серц, на серці мир, а можна бути Там, де нема війни, так? Але мати війну в серці. Тобто в, мирно, в мирній країні можна мати війну в серці. І це, на жаль, так є. Так є. Тому Марія каже, за мир боріться в своєму серці на початку, потім в своїй сім'ї і потім в своїй країні, там, там, де ви знаходитесь. Бо якщо маєш в серці не мир, то і нести мир не зможеш. Так, на жаль, є. Бо ти будеш нести те, що в тебе болить. А сьогодні що в наших серцях? Війна, біль, втрати, так? І це все, це все по-людськи, це все природньо. Нема нічого доброго в війні, так? Але Марія каже, будьте інакшими, будьте святі, святі. Ви по-людськи маєте право нести сьогодні погані новини, погану журбу, так, безнадію. Ви по-людськи можете це, ну, маєте право, бо у вас війна. Але будьте святими. А що означає святими? Що я можу сьогодні, маю право жалітися, маю право нарікати, маю право е, сумним бути, маю право бути у відчаї, в розпачі, так? Але заради Бога я приймаю рішення бути не таким, бути інакшим, бути святим, так? Бути радісним, проголошувати Євангеліє, е, служити Богу там, де можу, е, думки плекати Божі, а не людські. І, і бачите, кожен може е, бути інакшим, так? Кожен має вибір, кожен е, може бути святим. Святим, тобто стати на дорогу святості, до якої Марія нас також дуже часто закликає. Вирішіть вибрати дорогу святості, скажіть Богові так. І, власне, це і є сказати Богові так. З вільної волі, без примусу, так? Е, без логіки, ну, бо то нелогічно, так? Е, я маю, мав би сумувати, мав би бути в цих всіх емоціях, е, які пропонує мені сьогодні новини, так? Ну, ситуація, навіть не то, що новини, бо ситуація така є, що війна то ж не видумана, не тільки в новинах про неї кажуть, вона є. А, і, і вся обстановка ця е, створює те, щоб я мав би бути сумним, пригніченим, е, розчарованим. Е, ну і, звісно, вона ще пропагує бухай, бо завтра помреш, кури, наркотики, спи з ким хочеш, ну бо завтра ракета прилетить і помре. Тобто для сатани це є добрий час, війна, так? Бо сатана хоче війни. Ми часто Марія каже, сатана хоче війни, і сатана зараз веде війну. Треба зрозуміти, що якщо я сьогодні своє серце, свої думки віддаю в цю війну, то я також в тому вже вітрі неспокою буду. Уже там десь блукаю, не там, де треба. І чи може така людина служити потім, бути апостолом любові? Ну, навряд чи. Бо ця людина поглинута цим світом, цим, е, цими якби, подіями, які сьогодні відбуваються, так? І, і повірте, є і за кордоном багато людей, які поглинуті в ці події. І, і тут неважливо, де ви знаходитесь, навіть чи в Україні, чи за кордоном десь, бо ти можеш за кордоном теж нести цей самий відчай, цю саму втрату, цей саму скорботу, і то, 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 і то. Але можеш прийняти рішення і бути апостолом, апостолом любові, нести щось інше. На тебе будуть дивитися як на крейзі, фанатика, може навіть і проголосять тебе сепаратистом якимось, так? Або шпіоном, не знаю, або ким завгодно можуть проголосити. Зараз такі часи, що можуть обрехати, оклівітати. Але коли тебе будуть клівітати і обкльовувати за, за Христа, то будеш мати радість з цього. Будеш мати з цього велику нагороду, так? А якщо тебе будуть просто за, не знаю, там, за російську музику загноблять і визнають шпіоном, або ще щось, ну то якось так, знаєте, ну, неприємно, так? І втратив це, ну, і втратив все-все-все, а за що? За те, що пісню російську включив. Тобто, а, але так є, так відбувається зараз в Україні, що м, переслідується та, така ця, не дай Бог, включиш російську пісню, десь щось скажеш російською, то чуть ли тебе не каменують, так? І, і важливо, дійсно, звісно, в цьому часі українською розмовляти як, як найкраще, та? Навчитися, хто не вміє. Я, наприклад, навчився, бо я теж з Києва сам, і російська школа у мене була. І тобто, ну, моя перша мова то російська, так? Але коли йде війна, я прийняв рішення, коли почалася ще перша гібридна війна, так? Я прийняв рішення, що я хочу розмовляти українською мовою. І поступово переходив, переходив і перейшов. Ну, але також не, не підтримую тих методів, щоб людей каменувати, хто випадково щось зробив та не так. Кожен може помилитися, кожен, особливо коли це тіктока стосується, який сам може пісеньку підставити, яку ти навіть не зрозумів. Але е, я кажу просто суть в тому, що можна бути каменованим та, за якусь справу, <laughs> по суті, та, за якесь діло або за якусь помилку, або каменованим за Христа бути. То я вибираю сьогодні бути каменованим за Христа. Краще хай мене каменують за Христа, за проповідь Євангелія, ніж за якусь безглуздість, за якусь єрунду, так?
Ось це важливо. Оце називається сказати Богу так. Боже, я готовий йти за тобою аж до смерті, а всю ерунду я залишаю. Всю ерунду вона мене не цікавить. Я хочу лише бути там, де ти кличеш, робити те, що ти кажеш мені робити. Вибачте, це був вступ. Давно у нас не було довгих відео, та? Але сьогодні є. <laughs> двадцять п'яте листопада дві тисячі другий рік. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас до навернення. Через святу сповідь, дітоньки, відкрийте свої серця Богові і приготуйте свою душу, щоб маленький Ісус міг знову народитися у вашому серці. Дозвольте йому преобразити вас і повести на шлях миру та радості. Дітоньки, вирішіть вибрати молитву, особливо тепер, у цей благодатний час. Нехай ваше серце тужить за молитвою. Я близько вас і заступаюся перед Богом за всіх вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, всі на сповідь. Сповідатися. Сповідатися від того, що я не радію, та? Від того, що плітки про новини розповідаю. Або сію скорботу, відчай. Я жартую, але дійсно багато треба вчитися добре сповідатися, добре сповідатися. Ми зазвичай сповідаємося від явних гріхів, не вбив, не вкрав, так? Але чи були думки в мене вбити чи вкрасти, чи, чи є в мене е, жага помсти, чи є в мене жага вбивати. Е, з цих думок також треба сповідатися. І також треба сповідатися з того, що міг би зробити, але не зробив. Ішов, бачив, людині треба поміч, але я пройшов мимо, так? Знав, що в мене є час, щоб зробити переклад для відео якогось, але я вибрав пролежати на дивані, передивитися телевізор, наприклад, ті ж самі новини, так? І, і цей час не використав плідно. Також з цього треба сповідатися. Бо Господь нам двадцять чотири години на добу каже, тут ти мені потрібен, тут би міг мені допомогти, тут, тут, тут. А я йду, Боже, я не чую, я нічого не знаю, мені так добре, щоб я не чув, так? Тому з цього треба так. І також, коли допомагаємо, то робимо це для Бога, не для людей, не заради дякую, не заради іще чогось, іще чогось, іще чогось. І, і, і Бог не буде завжди, знаєте, приходити в тих людях, які тобі подобаються, Божі одуванчики. Іноді треба й допомогти людині, яка тобі не дуже подобається, а, а якій ти не хочеш допомагати, так? А Бог промовляє, ну, допоможи сьогодні їй, допоможи. І тоді ти точно знаєш, що це говорить Бог. Бо коли, я так на своєму досвіді знаю, бо коли з власного свого, знаєте, деяким людям таке є бажання людське просто, ну, допомогти, бо бачиш там то-то. А коли Бог тобі каже, допоможи їй чи йому, ти такий, йому?
Та я не хочу. Але Бог каже, для мене це зроби. Не для тої особи, так? А для мене це зроби. І тоді ти йдеш і робиш це. І робиш, і кажеш цій особі, це точно не від мене. Я би ніколи в житті тобі <laughs> нічого доброго не зробив би, так? Ну, в плані навіть не то, що ти її ненавидиш або ще щось, а в плані того, ну, ну, бо ти дивишся, ну, ні, ну, кому-кому, але тільки не цій людині, так? А Бог каже, їм, піди цій людині допоможи. І тут важливо цей мати послух і, і знання голосу Божого, так? Щоб розпізнавати, де Бог каже. Дитенька, дитинко, відкрий своє серце Богові, приготуй свою душу, щоб маленький Ісус міг знову народитися у твоєму серці. Дозволь йому преобразити тебе і повести на шлях миру та радості. Бачимо? Знову шлях миру та радості. Ісус куди веде? На дорогу миру і радості. Миру і радості. І це наш показник. Якщо немає миру і радості, то десь я втратив Ісуса цього, так? Десь я згубив його. Бо Він має бути. Має бути. Має бути шлях цей миру і радості, якщо Ісус преображає моє серце сьогодні. Маю бачити прогрес, маю бачити результат. Чи, чи я в депресії сьогодні сижу, чи я вже не в депресії сьогодні сижу, так? Бо християнство – це не просто казочка якась, а це е, істина, яка змінює життя, яка перемінює життя. Зі смутку в радість, з неспокою до миру. Це є християнство. Правдиве і справжнє. Воно має бути практичним. Тому Марія не втомлюється нас заохочувати до навернення, так? Дитинко, виріши вибрати молитву. Особливо тепер, у цей благодатний час. Нехай твоє серце тужить за молитвою. Каже, в цей благодатний час, коли тебе ніхто не забороняє молитися ще поки, так? То тужи, май цю бажання за цією молитвою, а не так, а, треба піти відмолитися там. Благодатний час. Благодатний час легко втратити, це, власне, молитву втратити легко. Бо так все файно, так все дозволено, в церкву можу йти, ніхто нічого не забороняє. То воно стає, ну я, я про це кажу, та, часто обезцінюється, що нема ціни, так? Якби вхід в церкву був платний, то була б якась ціна, так? А якщо він безкоштовний, то це стає таким, наче, знаєш, безцінним, але як безцінна, е, щось безцінне може бути як дуже щось дороге, та? Або як дуже непотрібне. Візьмемо камінчик, наприклад, він, ну, безцінний, бо його ніхто не купить, так? Хоча камінчик з Меджугор'я, <laughs> можливо, можна і продати, е, та? Десь в якійсь то країні, так?
А, але, ну, суть та, що камінчик, він безцінний, бо йому нема ціни, так, одному. Принаймні, якщо їх КАМАЗ, то та, їх можна вже продати там за якусь суму. А один камінчик, ну, не продаш. Чи є, чи є це цінна річ? Ну, і так, і ні, так? Тому, ну, бо якби цінна річ, бо вона є. Це щось створене, це щось те, що можна потримати, пощупати. Ну, щось створене Богом. Щось. Але ти його не продаш. І так ми можемо в благодатному часі забути про молитву. Про молитву е, подумати, ну, що вона нічого не варта. Але якщо цей камінчик кинути в голову Голіафу, <laughs> то можна і Голіафа вбити, так? І один камінчик е, може зробити, ну, велику справу. Велику, дуже велику справу. Один камінчик, який не мав ціни, так? Тому Марія нас каже, е, тужіть за молитвою, тужіть, тужіть і не втрачайте її. Моліться в цьому благодатному часі. Нехай твоє серце тужить за молитвою. Я близько тебе і заступаюся перед Богом за тебе. Заступаюся перед Богом за тебе. Е, і це важливо е, зрозуміти, що Марія завжди заступається, що в нас є покровителька, в нас є мати, яка нас захищає. До речі, кому потрібен <laughs> камінчик з Меджугор'я, можу вам передати. Я його збережу з цього відео. Е, це такий камінчик проти боротьби, ну, для боротьби проти зла. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.